Зустріч з вашим предателем Редискою. Особисті розклади, матриця судьби, консультація, обучення, чистки воском, онлайн чистки, амулети, записуйтеся. Ні. Дивіться, вам не дозволяють з ним зустрічатися, тому що ви отримуєте обман, інтрижки, схеми. На даний час ваші сили, як би, знаєте, оберігають. Ви думаєте, чого ж не можна зустрітися там? Раніше зустрічалися, бачилися, зараз не можете. Вас оберігають. Ви прикидаєте, вас оберігають, щоб ви не, ну, ви думаєте, як би вам було б краще? Ні. Краще вам не буде, повірте. Якщо чоловік не змінився, це може бути жінка, чоловік, але, знаєте, людина така з вигляду, як королева, як тут княгиня, як князь, знаєте, ну, не горить, а світиться, така вся поважна, там та-та-та. Але ви вже, получається, ви вже не разом, ви вже спалили на брехні цього князя, і тільки князь чи княгиня показали свою брехню, вони впали до раба. Зразу у ваших цінностях вони впали вниз в раба. От, тому вас і не зводять назад, тому що людина не змінилася. Вищий я, у нас вищий я прийшов цього чоловіка, він говорить, що чоловік не змінився. Він далі живе в своїх ілюзіях і далі, знаєте, цього короля строїть, тільки строїть з тими людьми, які не знають. Людина пішла в нове коло, розводити нових людей. Тому що вас вона вже знецінила, ви вже стали конченим гавном, дном. З вами було погано, з вами людина хворіла, коротше, ви дно. Чого так робиться? Тому що людина з княгині впала в раба, і у ваших очах треба піднятися. Тому вона, щоб не гнобитися у ваших очах, вас блокує і йде до других людей. І тусується з другими людьми, там вже вона знов цариця. Чи князь. Насправді, розумієте, <clears throat> ви можете тільки посміятися. Ви коли відійдете від цього всього, що случилося, ви будете сміятися, тому що ви побачите насправді, як людина, вона, як ото муха, бачили в павутині, що щось питає, щось там питається вилізти, ну вже хана. До неї лізе павук. А павук — це мається на увазі дьявол. Він до неї йде. Ну, не так швидко, як воно хочеться, але воно буде. Тому що вже муха не вилізе звідти. То, що ви з новими людьми, не переживайте. Що з вами? Брехні, схеми, обмани, маніпуляції, зради, блядство, тройники, те саме робиться і там. Нічого нового ви не потеряли, повірте. Та, маніпулює шнурками, управляє людьми, тому що вами вже не змогла управляти і пішла собі далі.
Дивіться, ця ситуація сталася з дозволу вищих сил і з дозволу вищого я, вашого. Ви розумієте, що ця ситуація сталася, чим раніше, тим добре, щоб ви не залізли в такі дебрі. Бо якби ви залізли далі, вам було б хана. Ви були б мухою. Ну, ви раніше були мухою в цього чоловіка, і чоловік вами управляв. Чоловік, коротше, якесь збочинство має, не має, коротше, якісь, ну, коротше, помішаний на сексі. Ой, на кексі. Якийсь реально здвигнута людина, пальці пхає куди не треба постійно. Дивіться, це по роду іде тема. Може бути навіть така тема, що мама, батько такі самі двіжухи тільки ховають, і передається по роду йде. До речі, тут ще навіть нас і род прийшов до нас. І род, і по роду ця ситуація, і вищими силами, і вищим я. Настільки вас оберігають, щоб ви не попали в цю ловушку цього павука. Йолки, і род. Дивіться, не жалуйтеся, прийміть, що вам не дають зустрітися, як спасіння. Прийміть це. Дивіться, ще такого в мене не було, що рід, вищі я і вищі сили всі вас оберігають від цього чоловіка. Ого, нічого собі. Да, людина сексуальна, має сексуальну енергію, да, ніхто нічого не має проти. Ви зараз воздержуєтеся, і довгий час ви страдали і від тих ігор, того павука. Мастер. Йолки з палками. Я вже навіть не знаю, ще які карти мають випасти. Ще й мастер, ще на вас защита ще якась стоїть. Хтось звертався до якогось мастера по защиту, у вас защита ще стоїть, вас ще і защита забороняє. Земна. Спина болить. Ви знаєте, що ця ситуація для вас була вже як тяжолою ношею. Ви її тягнули, що вона вас била по здоров'ю. Маніпулятори, брехні, схеми вас просто вибивали. І ця ситуація сталася, і добре, що сталася. Ви хоч реально позбудетеся болячок від цього чоловіка. Защиту ставте, проходьте родові практики, получайте родову силу, ставте защити, не шкодуйте гроші на себе. У вас іде трансформація. Трансформація йде просто шикардосна, просто капець. Ще я не бачив, щоб стільки сил вам допомагали. Ви роздумуєте, ну що ж, ви бачите, ви хочете туди йти, а вас воно пре туди. Ви хочете туди, а воно йде туди. І вас стільки сил підтримують, і вам стільки допомагають, щоб ви скоріше і м'якше пройшли цю трансформацію. А трансформація болюча. Ви подарок отримаєте. Ви отримаєте в кінці подарок. Як тільки прокачаєте в регресії, практики пройдете, ви получите подарок. Чоловічу, жіночу силу получите в подарок від вищих сил. Знання нові отримаєте. Розбите серце своє залікуєте. Зглаз зніметься, який у вас теж є, і пройдете карму свою і родову.
У вас буде дитина, або ви будете душа, як маленька дитина, будете, душа така буде радісна, з букетиком, з цвітами будете, ключі отримаєте, від знань вам дадуть. Пияцтво пройде, якщо якісь травками займається, теж у вас це все діло уйде, воно вам все забереться. Трансформація огнем згорить, освобождення. Да. Проходьте чистки, родові практики, регреси, що-небудь робіть, допомагайте собі. Звертайтеся до сил, вам є до кого звертатися, я вже вам кажу, вам є. Пройдете родову практику, получите підтримку родових своїх, отримаєте защиту родових, отримаєте силу роду свого, отримаєте і допоможете роду позбавити своїх кармічних вузлів. Вище я вас це все буде контролювати, вам допомагати. Вищі сили вам будуть давати силу, надію, вам не дадуть зламатися. Також мастер, який ставив вам защиту родову, також може дати вам і практики допомогти. Так що не переживайте, ви не самі. То, що ви думаєте, що ви самі, ні, біля вас дуже багато сил. Приймайте інформацію, вона для вас любов до себе, повага до себе в першу чергу. А от тих всіх таких от нитиків, всіх таких ділових, о, гнати їх від себе. Їх на помойку до свиней. Вони не заслуговують вашої поваги і уваги.